Колись давно тут проходив кордон між Західним та Східним Берліном. Колись тут стояли один напроти одного радянські та американські танки. Тут гинули люди, намагаючись втекти на захід. Сьогодні тут своєрідний стихійний Диснейленд імені Холодної війни. Матрьошки, кашкети, химерні сувеніри та одягнені в американську форму аніматори, які за 3 євро фотографуються з туристами. Це стало об'єктом критики громадянської ініціативи, до якої долучилися два колишніх мери Берліна. Критики вважають цю ситуацію непристойною та вимагають створення музею холодної війни. Організатори ініціативи показали свій план того, яким має бути колишній КПП «Чарлі» – менше кітчу, більше серйозного осмислення історії.
Dieses Gesamtkonzept hat 5 Orte der Mauergeschichte identifiziert und zeigt das Museum in einer herausgehobenen Sichtbarkeit in allen möglichen 3000 Quadratmetern springt und so lange bin ich auch schon mit dem Thema beschäftigt und mit diversen Investoren in Planungen gewesen.
Зокрема, і новий музей, принципове рішення про створення якого ухвалили ще 12 років тому. Але відтоді, як це нерідко буває в Берліні, нічого не змінилося. Автори ініціативи переконані, символічне місце у середмісті Берліна має нарешті відповідати своїй ролі в історії, і що вже час оголосити архітектурний конкурс на проект музею.
Die Topografie des Terrors als dem typischen Berliner Ort der unterschiedlichen Geschichten übereinander, vom Kaiserreich, Weimarer Republik, NS-Zeit, DDR-Zeit bis heute.
Es ist ein Loch, es ist ein Riss mitten in einer Stadt.
Це діра, це тріщина посеред міста.
Es ist unwürdig, das Wort wollte ich nicht benutzen, aber ich würde sagen,
Я би не використовував слово «непристойно», але про плани забудови кварталу йдеться вже 30 років.
seit 30 Jahren hat man Pläne, es zu bebauen.
Було вже дві спроби, дві компанії з якихось невідомих мені причин не впоралися з цим.
Es hat zwei andere Versuche gegeben von zwei verschiedenen Firmen, die es aus irgendwelchen Gründen, die ich nicht ganz weiß, nicht geschafft haben.
А тепер фірма «Трокланд», яка придбала ділянку з майна збанкрутілої ірландської компанії, намагається коректно спланувати та здійснити забудову.
Die Firma Trockland hat das aus der Insolvenzmasse von einer irischen Bank gekauft.
Fürs Brandenburger Tor die Mauergeschichte.
За словами ініціаторів, новий інвестор усвідомлює значимість проекту і зможе забудувати історичний квартал належним чином.
Drittens der Checkpoint Charlie als der internationale Ort der Mauergeschichte nicht unter Denkmalschutz gestellt wurden, ist das Alliierte Museum.
Якщо ж його змусять вийти з проекту, Чекпойнт Чарлі чекають щонайменше іще років 10 хаосу.
Das ist der Kontrollpunkt hier dieser Kontrollbaracke ist heute. Ja, wir kämpfen seit 1993 darum, dass dieser Ort endlich wirklich seiner Bedeutung, seiner weltpolitischen Bedeutung entsprechend gestaltet wird.
Ми з 1993 року боремося за те, щоб це місце було гідно увічнене, відповідно до свого значення у світовій політиці.
Es gab einen Investor nach dem anderen, der dort pleite gegangen ist.
Інвестори банкрутіли один за одним, ділянка обтяжена боргами.
Und jetzt gibt es eine hohe Grundschuld auf dem Gelände.
І ми раді, що знайшовся інвестор, готовий не лише сплатити ці борги, але й створити умови для того, щоб там виник музей холодної війни.
Und wir sind froh, dass es einen Investor gibt, der bereit ist, diese Schuld zu übernehmen oder übernommen hat und Bedingungen bietet, dass dort ein Museum des Kalten Krieges entstehen kann.
Зрештою, там же була гаряча точка світової історії. Зрозуміти її значення можна лише якщо розповісти історію конфронтації світових ідеологічних блоків.
Ein Museum des Kalten Krieges, weil das ein Brennpunkt der Weltgeschichte war und weil man eigentlich diesen Brennpunkt nur dann verstehen kann, wenn man die internationale Blockkonfrontation auf der Welt erzählt.
Шанси на реалізацію проекту оцінити складно, а будівництво музею – справа не одного року. Тож найближчим часом цей, так би мовити, Діснейленд холодної війни, ймовірно, працюватиме і далі.